О! І там дзиб, і тут дзиб. Подобаються вам такі звуки? Покльовки. Друзі, ви гляньте, який чудовий світанок. Просто суперовий. Всім привіт! Сьогодні на рибалці я на нашій чудовій річці Дніпро. І сьогодні буду пробувати ловити на фідера. Лящ, плітка, підлящик, густіра. Е, побачимо, що буде ловитись. Зайшов я в ось таке місце, не знаю, чи вам видно тут. Машиною сюди не під'їхати. Приніс трохи речей, все саме необхідне. І зараз почну розкладатися. Як завжди, все по порядку вам покажу. Погнали! Так, друзі, фідера. Буду ловити я фідерами. В чехлі ось такому у мене все чудово зберігається. Два моїх фідерка. Це флагманські Force Rank і Cast Master. три шістдесят і три дев'яносто довжиною. До них йдуть катушки відповідні, також п'ятитисячні Force Rank і Cast Master. Зараз я все це вам покажу. До речі, друзі, кому цікаво, заходьте в опис до цього відео, там є посилання на все, чим я користуюсь. користуюсь. Переходьте по посиланням і будете мати, бачити, знати все. Розпочнемо ми з приготування прикормочки. Тому для цього нам треба набрати води. Зараз наберемо чистенької дніпровської води. Оп. Не дуже зручно тут. Не дуже зручно. Але нічого. Все нам вистачить цього. Так, друзі, що стосується приготування прикормочки. Значить, у мене є попередньо зварений горох. Ось такий запашний. Це, скажімо так, основа, але для того, щоб дати швидкий харчовий сигнал нашій рибці, нам треба прикормочка. І тут нам допоможе Real Fish. На сьогоднішній день, на мою думку, найкраща прикормка. Значить, я буду використовувати лящ, кориця ваніль. Також в мене тут є спеції, плотва, мотиль і, і спеції, де мій універсал. Універсал спецій. Зараз я це все бистренько замішую, і поки вон, прикормка буде напиватись водички, я буду готувати наші оснасточки.
Я, мабуть, прямо тут в пакеті замішаю. Так, лящ. Ой, одразу такий запах пішов. Такий класнючий запах пішов. Добавимо ще трошки універсалу спецій залишилось в мене з минулого разу. Так, не забуваємо сміття викидати. Не залишаємо тут. У такому ящичку для пікніка дуже зручно перевозити і харчі, і все, що вам треба. Трошки мотилька. Все. Зараз все це замішуємо і <clears throat> даємо напитись водички. Ой, запах просто неймовірно неперевершений. Все, тепер готуємо наші фідера і оснасточки. Так, все, друзі, два фідера у мене готові. На ось такий трипод я їх поставив. Зараз готую оснасточки. В принципі, будемо годуватись і закидатись. Пора вже. Так, значить, стола я не брав, тому що досить далеко нести. Ось такий в мене імпровізований столик буде робочий. Мені місця буде достатньо. В якості насадочок у нас буде опариш і черв'як. Тепер переходимо до основних наших монтажів. Ось такі сумочки від профмонтажу. У вас буде все. Ви один раз їх склали, і у вас є все необхідно. Тут в мене і катушки лежать, і оснастки, і гачки, і все-все, що вам потрібно буде. Значить, я використовую фідерні оснастки, ось такі готові від профмонтаж. Це у нас буде асиметрична петля, симетрична петля і патерн, ось симетрична петля і патерностер. Це, в принципі, три основних монтажа, які, я думаю, що в мене буде два або три фідера стояти. На кожному ось такий монтаж. Значить, кормушечки. Значить, кормушки я використовую також профмонтаж на течії із ґрунтозацепами, ось такими, які досить гарно тримають на течії е, нашу оснасточку. Тут у нас є різна вага. Я думаю, що ми почнемо із ста грам. сто грам должно бути нормально. Беремо нашу оснасточку, там все є. Гачок. Прицепили тільки туди кормушку.
На живку у нас буде це черв'як і опариш, я повторюю. А ще я сьогодні буду трошки експериментувати. Покажу вам про це чуть пізніше. На одному фідері хочу зробити експеримент. Мене знайомий казав, що тут чомусь працює. Чому? Не знаю, але про це зараз вам розкажу. Дивіться, все, вцепили ось кормушечку, одягнули на гачок нашу прикормочку і вперед. Можемо вже першу оснастку закидати. Довжина поводка тут у мене буде десь порядка метра, а там вже будемо експериментувати по ситуації. В якості наживки, ще раз повторюю, у нас буде черв'як і опариш, тобто бутерброд такий або просто черв'як. Зараз побачимо. Значить, декілька черв'ячків ми одягаємо, декілька штучок ми одягаємо на гачок. Лящ любить такий, щоб був пучечок гарний, як то кажуть. І ще декілька опаришів. Хоп. Ось такий, дивіться, виходить пучечок. Досить привабливий має бути для нашого ляща. Все, зараз прикормочку в кормушку і вперед на дно за рибкою. Ну що, як то кажуть, перший пішов з Богом. Дистанція тут досить невелика і глибина тут не дуже велика. Вперед. Друзі, підсак обов'язково готуємо, бо, як завжди, не готовий до цього і можна спустити гарну рибу. Ось такий у мене телескопічний підсак, трьохметровий Cast Master, який чудово буде, я думаю, справлятись. Дивіться, як гарно, зручно далеко доставати рибу. Головне, щоб вона клювала, а там вже як її достати, ми розберемося. Так, друзі, два фідера своїх я закинув. Щось там дзибало декілька разів. Це щось дрібнота якась. Бачу, що тут течія невелика. Кинув на одну сто грам, на другу вісімдесят грам. В принципі, стоять вони, ґрунтозацепи гарно тримають. Дивіться, яка краса. Сонечко там зараз буде сходити. А я хочу поставити ще один фідер на е, оснасточку, яку я не пробував в таких умовах. Зараз вам покажу.
Ще один фідер, друзі, до речі, хотів вам показати. Це легенда, скажімо так, тому що в мене один Cast Master тільки новий, а це флагман Cast Master Extra, Extra Heavy Feeder. Йому вже років десять, мабуть. Не знаю, ну вісім точно, а може, а може й більше. До ста вісімдесяти грам, три шістдесят. Е, дуже давно він у мене, але чудово працює, як то кажуть, навіщо шукати краще. Друзі, а що я поставлю на третій фідер? Я поставлю так звану монтаж карась, убивцю карася в народі кажуть. І чому? Тому що мене знайомий каже, спробував тут і клювала риба, і лящ клював, і е, гарна плітка клювала. Але тут я буду використовувати в якості наживочки ось сюди. Тут короткі гачки такі, то короткі поводки, ну це й зрозуміло на карася. Чому риба відкликається, не знаю. І чи це правда, також не знаю. Зараз я сюди одягну пуфіки на гачки. Ось такі. Ось готові пуфіки, друзі. п'ять міліметрів, шість міліметрів, я думаю, що я буду брати маленькі. Ось часник в мене є. Часник дуже любить рибка. Білий. І якийсь інший візьму ще жовтий, можливо, там кукурузку. Одягну і сюди буду використовувати пластилін. Зараз покажу вам. Беремо ось такий пластилінчик, горох. Зараз ми його в нашу пружиночку набиваємо. Він гарно тримається, довго тримається, не вимивається. І на гачки чіпляємо наші пуфіки із Ева матеріалу. Ось дивіться, друзі. Ось так виглядає монтаж. Ось цей. Що з цього вийде, не знаю сам. Експериментую. Побачимо. Але закидаємось. Гарно летить далеко. Глибина в місці ловлі в нас досить невелика, там до трьох метрів, не більше трьох метрів. Вже були контакти з рибкою, тому зараз треба перезакинути ці мої оснастки.
Все, друзі, всі снасті закинуті. Робоче місце готове. Головне, щоб вам зручно було сидіти на рибалці. Щось якісь хмарки збираються зі всіх сторін. Не знаю, там і дощ обіцяли по прогнозу трошки. Ну, і треба випити кавуськи зранку. Для того, щоб була гарна роботоздатність, працездатність. Ох, запах просто суперовий. Завжди беру термос з собою на рибалку літом, коли жарко, можна взяти сюди лід, щоб вам прохолода була. Так як зараз і каву можна взяти. Зараз хоч у нас і середина літа, але погода так собі, не дуже балує нас гарячими сонячними днями. Всім смачного! Ой, якраз якась дрібна рибка у нас. Перша. Перша дрібнюнька рибочка у нас. Плотвичка. Плотвичка. Хоп. Так, друзі. Перша рибка у нас в активі. Зараз будемо розкладати садок уже для неї. Скоріш за все, ми всю рибу в кінці випустимо. Але вкинемо її в садочок, вона там буде себе комфортно почувати. Перша риба є. До речі, друзі, садочок у мене ось в такому чехлі. Я люблю, щоб все було в чехлах. І тут ви собі склали його, і у вас в машині чисто, сухо і комфортно. І взагалі просто суперово. Садок у мене трьохметровий від флагман, в якому риба буде у вас просто таки чудово себе почувати. Дивіться, ви собі закинули на підставочку, вкрутили і все. І поставили садочок, готові приймати в нього рибу. Все, супер. Ого. Ого, яка подача була.
Така була клювака, але риби немає. Що ж таке? Покльовка була схожа на лящову. А ні, хтось є невеличкий. Але клювання було просто таке, знаєте, бум-бум-бум. Хто у нас? О, дивіться, яка плотвичка. Ну це вже така гарненька. Це вже така гарненька плотвичка, слухайте. Якби така частенько клювала, то ще було б і непогано. В садочок. Йдеш в садочок. Так, знову, друзі, у нас якась плотвичка. Дрібненька. Дрібненька плотвичка. Ляща поки що немає. Ну, але будемо чекати. Може, він підійде. Течії немає зовсім. Ого, друзі. Подача така була. Хтось там є. Так, хтось б'ється. Це саме на цю оснастку, яку я казав. Так. На вбивцю карася. Хто в нас тут клюнув? Плотвичка. Опа. Плотвичка. Плотвичка. Де наш лящ, друзі? Нам потрібен лящ. Хороший дніпровський лящ. Значить, друзі, ситуація наступна. Е, трошки зловив я там плотвички невеликої. Було дві покльовки, я думаю, що то лящові. У мене були обриви поводків. Тут є гарний лящ. Був в мене поводок нуль дванадцять міліметрів. І при клюваннях такі явні удари, ну, схожі на лящові, були обриви зразу поводків. Тому я зараз поміняв поводочки, поставив товстіші нуль вісімнадцять. Сподіваюсь, що будуть ще покльовки ляща і нам вдасться його достати на берег.
Хтось там б'ється, друзі. Хтось б'ється, але хтось невеликий. Плітка. Це знов плітка. Ну, хороша, слухайте. Величенька така. Хороша. Дуже і дуже непогана. Ідеш в садочок, а ми чекаємо все ж таки. Сподіваюсь, що будуть наші лящі. Плотвичка знов. Хоп. Друзі, чергова наша плотвичка клюнула. І там на тільки що закинув, вон справа, і знов клювання, бачу, відбувається. Знов, друзі, щось отам цибає, дзиб-дзиб, єлі-єлі. Звідти хмара суне, дощ почав моросити. А лящ не підходить. Скотиняка. Коротше, друзі, похолодало. Пішов в машину, взяв зонт від сонця, але зовсім не для, для захисту від сонця, а дощ починається. Тому якщо буде сильніше, буду ховатись. Курточку одягнув, бо геть на вулиці не жарко, м'яко кажучи. Посижу ще декілька годин, по прогнозу ситуація має погіршитись. Тому посижу ще трошки. Якщо не буде клювати лящ, то буду збиратись. Друзі, дивіться, в минулому році я рибачив на цьому місці, я сидів ось тут. Був пляж, не було ось цих всіх скажімо так, берегових укріплень, для того, щоб не розви... не розмивалось хвилею. А дивіться, як класно зробили. Тут човни можна спускати, колись спускались. І зараз зробили ось таке укріплення сіткою. Загородили там камінці, і можна спокійно собі. Тут така маленька бухточка, яку не буде розмивати при штормах, які е, можуть бути у нас на Дніпрі. А тут і пляжик є невеличкий, де можна покупатися, коли спекотно. Но сьогодні не, того, не той день, коли спекотно і треба купатися. Дивіться, то у нас тут щось дзип-дзип-дзип. А ну, що тут у нас? О, і там дзип, і тут дзип. Подобаються вам такі звуки? Покльовки. Щось б'ється там. Знову плотвичка. Тарабанить. Тарабанить і дзвенить наша плотвичка. Сьогодні тільки вона у нас в гостях. Опа, дивіться, який напівбатончик. Не батончик, але напівбатончик клюнув. Прийшла б ти весною з ікрою, ти була б дуже бажаним гостем. Так. Хто в нас тут? Наступна плотвичка. Все йде один в один, друзі. З одного виводка, як то кажуть. Вперед до своїх друзів. Трошки посидь там, потім вас випущу.
Наступна плотвичка, мабуть, крайня на сьогодні, тому що небо затягує і затягує. Рибка клює, в принципі, хай не зовсім та, на яку я розраховував, але вона підійшла на нашу прикормку і реагує. Так що все ми зробили правильно. Я, друзі, зараз буду закінчувати на сьогодні свою риболовлю. Так, все, друзі, я вже зложився. Дощ іде і він не планує закінчуватись, тому я закінчую свою рибалку. В принципі, я кайфанув. Зараз дванадцята година дня, навіть немає ще пів дванадцятої. Я зловив рибку, отримав задоволення. Хай ляща сьогодні не було, була тільки плітка, але головна, головне, що мета рибалки досягнута. Зараз я вам покажу, що я там сьогодні зловив. Звичайно, що я цю рибку випущу. Випущу, нехай вона підростає. Плотвичка. Ми її зловимо трошки в інший сезон, на іншій рибалці. Зараз це була не наша задача. Плітка. Тому, де ти тут? Де ти тут? Вся оця пліточка біжить додому підростати. Зараз я її візьму акуратніше. Так. Біжи давай. А ну, хоп. Дивіться, вся бистренько попливла. Одна щось тут ще не може роздуплитись, але зараз ми їй допоможемо. Все. І вона пішла. А ну, тут ще щось є чи немає? Все. Ні, не все, ще дві штучки. Ще дві штучки треба бігом випустити. Ось одна. Давай біжи. Попливла. Десь ще одна була малесенька. Біжи ще одна. Все, миємо садочок і тікаємо додому. Тікаємо додому, вже вдома буду в гаражі все сушити, складати, приводити в порядок. Дощ тільки посилюється. Так що, друзі, якось так. З вас лайки, коментарі. Кому що цікаво, запитуйте. З радістю відповім. Побачимось на рибалці. Всім пока!